Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У день контрнаступу Зе Ес У на Курщині Патрушев звернувся до росіян та генералів. Війська відводять з деяких участків фронту, аби прикрити Курськ. Зе Ес У кошмарить всю Росію. ОМОН складає щити та відмовляється йти воювати проти Зе Ес У, Ер Де Ка та Свободу Росії, адже це не мирняк розганяти. Ситуація з кожною годиною стає все критичнішою. Проти Патрушева і Кремля повстали також вагнерівці, які кошмарять Москву, МКВАД та Пітер. А помсту за Пригожина пишуть, що справжній Путін таки помер, і Патрушев зараз за кермом махіни. Саме тому вчорашній спіч Трампа був такий розгромний. Йому доповіли, доведеться повністю змінювати стратегію і говорити з Патрушевим, який і так прилітав у США тридцятого грудня. В той же час у ці секунди російська влада блокує евакуацію цивільних в Курській області, де продовжуються рейди російських добровольців та Зе Ес У. Серед місцевих мешканців зростає паніка. Як зазначають джерела, влада блокує евакуацію населення у Курській області. Силовики оточили залізний купол, звук зал. Зростає паніка серед жителів. Павло Нус підкреслює, хочу і буду максимально відвертим. Тому так, перше, будь-який катаклізм на території Ер Еф – шанси для встановлення справедливості та стабілізації регіональної безпеки. Друге, будь-які втрати ворога – шанс на повалення терористичного режиму Путіна, втрати результати діяльності та безпедіяльності росіян та тих, хто опинився в історичній окупації Ер Еф. Третє, ризики для України. Звісно, ризикуємо з дві тисячі чотирнадцятого року, давши опір агресору. Не у дві тисячі двадцять другому, а саме з дві тисячі чотирнадцятого року ризикуємо щодня. Четверте, результат від Курської операції вже є. Зе Ес У підірвали довіру до Путіна та його оточення, продемонструвавши їх слабкість та неспроможність забезпечити росіян та територію Росії поки що. Це важливо, це мега важливо, це коротка, але вичерпна позиція. У той же час псковські десантники стали на сторону путінських генералів та пішли проти Патрушева. В четвертій ранку спалахнула казарма Еф Ес Бе. У той же час паралельно з цим група вагнерівців здійснила атаку на пропашутівських військових, спалили бронетехніку та техніку для розгонів мітингів. Пише телеграм-канал «Топор помсти Москву» продовжує кошмарити. Крім того, тими ж десантниками був атакований кортеж Патрушева. Загинув помічник та охоронець Патрушева. Всі нападники ліквідовані, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». В той же час перед смертю Путіна Патрушев мав майже двогодинну розмову з ним, якою залишиться дуже задоволений. Нібито Путін не покладав на Патрушева особисту відповідальність за проблеми з реалізацією військових планів. За інформацією каналу, Путін дав зрозуміти Патрушеву, що вважає його ледь не єдиною по-справжньому довіреною особою та другом у системі влади. Також президент пообіцяв, що в разі різкого погіршення стану його Путіна здоров'я фактичне управління країною тимчасово перейде саме до Патрушева. Лікарі Путіна наполягали на необхідності проведення йому хірургічної операції. Патрушев відмовив, повідомив канал. Також інформатори генерала С В Р наполягають на тому, що секретар Ради безпеки Микола Патрушев як можливий тимчасовий повірений у справах президента і керівник країни, це не Найгірший варіант, нехай навіть тимчасового наступника з усіх можливих. Вважається, що все замислене Путіним втілюється Патрушевим, і саме це слугує такою тісною сполучною ланкою між двома злочинцями. Майже всі гучні політичні вбивства надихаються Путіним, а потім продумуються і здійснюються Патрушевим руками його підлеглими. Втім, Патрушев втомився завжди бути у тіні смерті, а нібито справжнього Путіна на його руках. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.